Возлюблені Господом, брати та сестри, проповідь має назву «Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік перемоги». І прочитаємо місце Святого Письма Ісус Навін з першого розділу, перший, другий вірш. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам». Зараз, ви знаєте, з'явилося дуже багато всяких псевдопророків, і наші ЗМІ легітимізують ці засоби цих пророків, вони надають їм якусь вагу, але єдине має вагу, як пророче, єдине Слово Боже, єдине правильне слово, яке дає правильне пророцтво. І перше пророцтво на основі цього слова, що двадцять п'ятий рік це буде нашим великим роком. Тільки що помер Мойсей, народ стоїть біля Йордану, і у них, і ми з вами теж у такому самому стані, ми з вами закінчили цей двадцять четвертий рік, і Бог дав нам можливість перейти цей Йордан, і ми з вами у двадцять п'ятому році. Це завдяки Йому. Ми живі, і ми тут з вами у цьому залі, ми існуємо. Це тільки тому, що ми, Він дозволив це. Він нас створив, Він створив цей рік, Він створив цей простір, і ми в цьому просторі живемо, існуємо, віруємо, любимо один одного і рухаємося вперед. Ви знаєте, що народ Божий, він сорок років мандрував пустелею, і ось вони прийшли до цього Йордану, і вже можна переходити у землю обітовану, і перед ними битви, перед ними випробування, битви, які необхідно буде вигравати. І вони втратили свого великого лідера, який так довго їх вів, і цей лідер помер. І чи здатний буде замінити новий лідер старого лідера? Чи здатний він буде повести так, як вів самий такий лагідний чоловік, який за всю історію людства був, Мойсей, чи здатний буде Ісус Навін вести народ? Ясно, що сумніви були, але ми тут бачимо, що у нас зовсім інший вождь. У нас вождь безсмертний. Той, який має ті характеристики, які не мав ні Ісус Навін, які не мав Мойсей, зовсім інший.
І давайте забудемо всі наші досягнення, забудемо наші всі здобутки, давайте все це обнулимо. І написано в Святому Письмі: не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Забудьте це все. Ми з вами діти Божі, і перед нами дуже велике поприще, перед яке ми з вами вступили. Дивіться, що пише Павло, послання до Филип'ян, третій розділ з тринадцятого вірша. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Ісусі Христі. Тож усі, хто досконалий, думайте це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це». Бачите, апостол не говорить про ті великі досягнення, які є в нього там за спиною. Він говорить, я дивлюся вперед, я поспішаю вперед. Наш вождь, він, символом якого дійсно є Ісус Навін, але різниця в тому, що наш вождь навіки живий. І з першого розділу опять повернемося до Ісуса Навіна, третій, п'ятий вірш. «Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам». Помітьте, уже дав. Уже все звершилося. Вони ще не зайшли, але Господь каже, я вже вам дав. Як я говорив, був Мойсеєві, від пустині і до цього Ливану, і аж до великої річки, річки Євфрату, увесь край хітиян, і аж до Великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою на всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. От це ми всі Ісуси Навіни в якимсь мірі. Ми також перейшли в Йордан, ми, у нас також той самий вождь Ісус Христос, і це все відноситься до нас. Я дав вам, як я говорив, був Мойсеєві. І нове пророцтво. Нам перемога вже належить. Ми вже її маємо. І сказано у двадцять восьмому розділі до Матвія, ви знаєте, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш, «І ото я з вами до кінця віку». Це незмінно. Те, що Господь сказав, це все так воно є. Всі наші перемоги, вони вже створені в Ісусі Христі. Ми створені в Нього, і всі перемоги вже створені. Єдине, що ми вже повинні їх прийняти.
Ми вже є народом Божим, тобто Господь каже, що я вже дарував вам перемогу. Що ж скажемо на це? До Римлянам, восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би нам він всього з ним? І всього. Як це може бути? Якщо він пообіцяв, це абсолютна істина, це абсолютно е, збудеться. І хто може мені, ну, заважати здобути цю перемогу? Як ви думаєте? От та людина, яка стоїть на кафедрі, вона найбільший ворог цієї перемоги. Тому що тільки один я своїм невірством можу не прийняти цю перемогу. Людина або приймає, або вона не приймає. Немає більшого ворога для того, щоб бути переможцем, як самій людині віруючому. Сама людина віруюча, яка засумнівається в тому, що перемога, Господь каже, я вже дав її, так? А ні, я її ще повинен здобути. Ти не можеш нічого здобути, тому що ця перемога вже в Ісусі Христі, вона вже здобута. Ти тільки повинен її взяти. Яке е, вимога до цього? Тільки будь сильний та відважний. От яка? Не написано, що будь мудрий. Там, ви знаєте, Соломон просив мудрості, але тут про мудрість не йде, тому що ми маємо розум Христовий. І що таке моя мудрість земна, недосконала, слабка, і що таке мудрість Господа Ісуса Христа? Є тут якісь порівняння? Ясно, що ніяких порівнянь немає. Тому, маючи мудрість Христа, потрібно бути тільки сильним і відважним. А про силу так сказано, це Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Чоловік, як Міша, от брат, е, десь його немає, він казав, що е, людина буває відважна у двох випадках. Коли вона вип'є черчину, і тоді вона стає відважна, і казав Міша, що вона починає навіть із більш сильним пробувати вступати в боротьбу. Це, ви знаєте, що напої англійською мовою вони, вони називаються spirits. А слово spirit означає дух. Оцей дух такого е, нічим е, не обумовленого геройства, вони отримують, коли таке відбувається. Про нас же сказано, що силу дає Дух Святий, який ми вже маємо, який злинув на нас. І це набагато сильніше, набагато це те, чому не може протистояти ніяка плоть. Ми знаємо, що Ісус Навін, коли він зайшов, то не все вони завоювали. Воно вже було дано. Написано, що все це вже було дано. Але завдяки тому, що були сумніви, то не вся земля обітована була завойована. Народ ізраїльський, він завоював п'ятнадцять тисяч з половиною квадратних кілометрів. Про нас з вами сказано, що ми повинні йти по всьому світу. Від Марка шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. І ми бачимо, що це зовсім географічно, і це зовсім е, ну, різниця просто феноменальна. І це дано нам з вами, віруючим, щоб ми це робили. Ви знаєте, що Євангелія від Марка, воно зараз його обрізали, і таким чином обрізали, що в ньому залишилося тільки шістсот шістдесят шість віршів. Це співпадіння, як казав один, я не думаю. Ми бачимо, що атака, вона відбувається. І починаючи із самого першого дня свого покаяння, свого перебування у церкві, кожен із нас може мати цю силу. Це не треба вивчити все письмо, не треба бути, мати феноменальну пам'ять. Тут про це не сказано. Тут сказано тільки будь сильним та відважним. А якщо в тебе є Святий Дух, то ти вже сильний, і ти відважний, і єдине, що залишилося тобі, тобі треба це використати. Ви знаєте, в Ісусі Навіні збулося багато пророцтв, які були дані раніше, але оце пророцтво: не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. І ніяка людина не встоїть перед вами. У мене був такий випадок, ви знаєте, я зайшов в одну лікарню, ми там розповсюджували Євангеліє, і завідувач сказав: ну не маєте ви права розповсюджувати, тому що я православний священник, я їх тут окармлюю, і ви не маєте права сюди навіть заходити. Тому до побачення, ну, дякуємо, що ви зайшли, ну, он двері. І ви знаєте, я думаю, ну що йому сказати у цій ситуації? Я йому кажу, а ти знаєш, який сьогодні, яке сьогодні православне велике свято?
І він задумався. Я кажу, ну сьогодні велике православне свято. Це було свято Антоніна, Антонія Римлянина. Ти знаєш, хто такий Антоній Римлянин? Виявилося, що він навіть не знав, що свято, хто такий Антоній Римлянин, і він удалився із повністю і оставив поле битви для нас. І ми розповсюдили Євангеліє у цьому відділенні. Так, і це не від моєї мудрості. Так? Тому що я зразу думаю, треба покластися на те, що Господь щас мені дає. І це, і ця сила, і ця сміливість, ясно, що вона не, не від мене. І ця перемога, яка була здобута на цьому полі битви, також вона належала Ісусу Христу. Я думаю, що кожен із нас, як тільки надумає більш працювати в тому, щоб більше людей знали Ісуса Христа, почати більше проповідувати, почати більше проводити бесід, тим більше буде атак на вас. Тому що це дуже не сподобається лукавому, коли ви почнете цей рік, ви будете досягати цих перемог, ви будете не зважати на свої незнання, на свої слабкості, ви будете сміливо проповідувати Слово Боже, так, полагатися на е, нього, а не на себе, і ви будете досягати перемог. І лукавий виступить проти вас. І оці всі сучасні хитияни, фаризеї, хананеяни, голіафи, вони всі повстануть на вас. Так. Але це слово говорить, що тільки будь сміливим. Тільки прийми це слово, і ніяка людина не встоїть перед тобою. Це неможливо. І ще одне пророцтво. Завжди, коли буде боротьба, завжди, коли буде битва, треба знати, що перемога, вона легкою не буде. Да, за нас, за нами Бог, Він всесильний, але Він хоче нашої участі. Він хоче, щоб у цій перемозі також і була моя маленька частинка. І е, не завжди буде таке, як в Єрихоні, що походили кругом Єрихона, стіни впали і досягли цієї перемоги. Будуть і рани, будуть і втрати, буде все. Але тим більше красивіший буде ваш вінець. Тому що коли досягнуто із великими затратами, то тим більше ми його це все цінимо. І далі у Виході тридцять четвертому розділі дев'ятому вірші так сказано.
Мойсей, ви знаєте, він на початку, коли вони вийшли, і коли вони вже підійшли до того, щоб війти в Йордан, він, знаємо, що він згрішив перед Богом. Він ударив по камені два рази, щоб дати воду народові. І в виході тридцять четвертий вірш, дев'ятий вірш так сказано, тридцять четвертий розділ, дев'ятий вірш так сказано. Та й сказав: якщо я знайшов милість в очах твоїх, владико, нехай же владика йде серед нас, бо народ цей твердошиїй. І ти пробачиш нашу провину за наш гріх і зробиш нас спадком своїм. Бачите, Мойсей вірить в те, що спадок буде їхній, але народ, який йому доручив Бог, це народ твердошиїй, це народ важкий, з яким дуже важко досягти перемоги, і він жаліється Христу на те, що після сорока років навчання у пустелі, де Христос проводив свою академію, де він учив народ, де він готовив молоде покоління, відбувається, ну, проходить період цей, проходить е, період навчання, і знову цей народ стоїть перед Мойсеєм. І дивіться, що Мойсей каже. І взяв Мойсей те жезло з-перед Господнього лиця, як він наказав був йому, і зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: послухайте ж, неслухняні. Чуєте? Послухайте, неслухняні, що він каже, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. Мойсей, коли він там стояв, він був повністю здоровою людиною, у нього був хороший зір, йому було сто двадцять років, так, і він би мог ще жити, як його е, пращури, ще дуже довго, так, але він ударив. І він ударив один раз, і другий раз він ударив по хресту. Те, що він зробив, не дало йому змоги війти у землю обітовану. І Мойсей, е, ну, він не подумав, що Господь, який сорок років провів народ, він обов'язково досяг свого успіху. Перед ним стояли люди, з яких потім піднявся Ісая, Єремія піднявся, ви знаєте, Давід піднявся. Ці люди стояли перед ним. Вони були в чреслах ще своїх батьків, але вони стояли перед ним. А вони сказали, послухайте, неслухняний. І це була велика помилка. Ми часто буваємо до своєї молоді так відносимося. Так? Наша молодь, перед нею, перед нею стоять ці виклики, і вони підуть далі. І ми повинні розуміти, що головний учитель у них не я, не ви, не головний учитель у них Ісус Христос. І Він досягне успіху у їхньому навчанні. І вони підуть далі, і вони перейдуть свої Йордани і досягнуть набагато більшого успіху. І хто зупинив Мойсея? Мойсея зупинив Мойсей. Так? Тому що він, бачите, він не зрозумів, що далі при такому розумінні цих молодих людей, які перед ними, ти не можеш вже бути у них лідером. Треба міняти лідера, треба ставити того, хто розуміє, той, який дійсно в змозі повести. Іноді у нас таке відчуття, що ми можемо відчувати себе покинутими, у нас тяжка обстановка, у нас тут війна, у нас якби якась є приреченість у цьому плані. Ніякої приреченості немає. Я вам скажу, двадцять п'ятий рік – це рік перемоги, це рік, чим гірше, є такий псалом один, я недавно його чув в американській церкві, чим гірше його смисл, тим краще. Чим більше гоніння, тим краще. У будь-якому випадку Господь будь-яку ситуацію завжди може повернути на краще. І та ситуація, яку ми маємо, вона також буде повернута на те, щоб більше людей прийшло до спасіння. Бог говорить Ісусу Навіну, успіху ти досягнеш, ти переможеш, ти вступиш у великі битви, ти будеш великим стратегом. Але що тобі треба для того, щоб цього досягти? Перший розділ, восьмий дев'ятий вірш, Господь йому каже: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої». Залежить це від Трампа, залежить це від Зеленського, залежить, це залежить від мене. Залежить, написано, бо тоді зробиш щасливими дороги свої. І тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Тобто наш успіх, він не заснований на цих всіх мирських перипетіях, які відбуваються. Він заснований на моєму відношенні до Слова Божого. Чи я знаходжуся в ньому, Чи воно для мене дороговказ? Чи може я трушусь і боюся оцього, що все відбувається? Але це все відбувається для моєї перемоги. Все це відбувається, щоб двадцять п'ятий рік був найуспішнішим роком. Ми з вами маємо найбільшу зброю, яка тільки може собі. І ніяка атомна зброя, будь-яка зброя, порівняно зі Словом Божим, це ніщо. Це просто ніщо. Тому що віки стоять Словом Божим, земля стоїть Словом Божим, ми, вами, ми з вами ходимо Словом Божим. Це е, істини. І ми з вами маємо цю насолоду перебувати в Слові Божому, і ми з вами маємо цю відповідальність нести це Слово Боже, тому що зараз дуже приходить багато різних псевдовчителів, які, вириваючи з контексту і Слова Божого, вона, вони нав'язують своє бачення, а нам, сприймаючи Слово у ціл-, у цілісності, треба бачити, про що ж дійсно йде мова. І бажано, щоб ми прочитували Біблію хоча б один раз на протязі року. Ти сліпий, ти не бачиш. Є Біблія Брайля. Бери, сліпий, і читай Біблію Брайля. І Бог просвітить твої очі. І не тим світлом, яке бачать люди земні, а світлом неземним. Ти глухий, бери, читай таку книжку. Ти дуже зайнятий. Їдь в машині, вставляй касету, вставляй диск і слухай Слово Боже. Ти можеш постійно перебувати в ньому. І ніхто тобі не завадить, ніхто тобі не, не має ніяких причин, щоб ти не знаходився у Слові Божому. Ми з вами одна команда, незалежно від віку, незалежно від в якому прошарку ми знаходимося цього суспільства, але ми одна команда, яка ми робимо одну й ту саму справу. І це сама головна справа – це те, щоб ці люди зрозуміли, що Ісус Христос – їхня остання надія. Іншої надії нема, іншого спасіння нема. І ми ті з вами посли Його, які це проголошуємо. І нам нема куди відступати. Ми повинні це робити. І у Ісуса Навіна, перший розділ, шістнадцятий вірш, так сказано. І вони відповіли Ісусу Навіну, говорячи. Це я хочу, щоб ви відповіли нашому, нашому пастору, нашим пасторам. Щоб я відповів нашим пасторам. Дивіться, що вони.
Усе, що накажеш нам, ми зробимо, і до всього, куди пошлеш нас, підемо. Усе так, як слухалися Мойсея, так будемо слухатися тебе. Тільки нехай буде Господь Бог твій з тобою, як був він з Мойсеєм. Кожен, хто буде неслухняний наказам твоїм і не буде слухатися слів твоїх щодо всього, що накажеш йому, нехай буде вбитий. Тільки будь сильним та відважним. Що говорить народ? Що говорить церква нам? Що говорить нам пастор? Тільки будь сильним та відважним, іди і роби цю справу, яку я перед тобою поставив. Цей рік буде великим і успішним, але є умови. Перша умова – те, що Господь сказав: перебувай у Слові Божому і не в ряди годи, а постійно. Постійно перебувай у нього, май план читання, прочитуй Біблію хоча б, хоча б раз на рік. Будь одною командою, не розділяй на молодих, на сильних, слабих, по статі, по... нема такого розділення. Ви бачили, як сказано? Тож ідіть і навчіть всі народи, навчаючи їх всьому тому, що я вам заповів. І ото я з вами до кінця віку перебуватиму щоденно, він каже. Тобто нема такого дня, нема такої години, нема, щоб Господь не перебував, коли ми це робимо. І немає великих і малих позицій. Є пастирська позиція, є діаконська позиція, є, але у всіх є священницька позиція. У кожного є священницька позиція. І треба реалізувати своє священство таким чином, і царственність свою треба реалізувати таким чином, як написано. І ясно, потрібна любов і підтримка один одного. Тому що воїни підставляють і витягують один одного з поля бою і підставляють своє плече. Тим більше ми повинні підставляти, молитися за наших керівників, за наших пасторів, за наших служителів. Це наш обов'язок. І тоді це пророцтво обов'язково збудеться. Слава нашому Господу! Амінь. Помолимося.